Привіт, друзі! Чи знаєте ви про цей хитрий прийом в графічному дизайні? Якщо ви працюєте над створенням дизайну для широкоформатного друку, замість того, щоб створювати дизайн у повному розмірі, створіть його у двадцятип'ятивідсотковому розмірі. Наприклад, для білборду розміром два метри на один метр розробіть дизайн на артборді розміром п'ятдесят на двадцять п'ять сантиметрів. Але є одна маленька деталь. Переконайтесь, що ви використовуєте роздільну здатність, яка в чотири рази вища. Наприклад, двісті D P I замість п'ятдесяти D P I. Також майте на увазі, що широкоформатні банери, рекламні щити та інші великі друковані продукти не потребують дуже високої роздільної здатності. Коли принтер збільшує роздільну здатність, ваш дизайн все одно залишається чітким. При цьому ваш комп'ютер не зависає, оскільки файл вже не такий великий, як при повному розмірі. Просто, ефективно і без стресу. На цьому все. Сподіваюсь, що вам було корисно. Якщо так, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. З вами була Адолька. До зустрічі!